Чому ваша трирічна дитина раптом стала некерованою, а підліток віддалився та не хоче говорити? Це не випадковість, це вікові кризи. Вікові кризи – це переломні моменти у розвитку дитини. Вони обов'язкові, але якщо їх правильно пережити, то стосунки у сім'ї стануть тільки міцнішими. Сьогодні розглянемо три основні вікові кризи у дітей. Перша криза називається кризою 3 років або криза «я сам». Дитина вперше намагається відділитись від батьків і зрозуміти, що вона окрема особистість. Саме тому постійне «я сам», істерики, протести та відмова слухатись. Як в таких випадках реагувати правильно? По-перше, дозволяйте дитині бути самостійною, навіть якщо вона робить щось не ідеально. Пропонуйте вибір. Ти хочеш червоні шкарпетки чи сині? Так дитина відчуває контроль, але в межах, які ви задали. Криза 7 років. Світ не такий простий. Дитина йде в школу і починає усвідомлювати, що світ складний. Оцінки, правила, обов'язки. Це може викликати страх, невпевненість або навіть агресію. Як підтримати дитину у таких випадках? Допомагайте дитині адаптуватися, але й не вимагайте від дитини ідеальної поведінки. Хваліть за старання, а не лише за результат. Можете сказати: «Так, я бачу, що ти дуже старався і ти молодець». Криза 12-15 років або криза «Хто я?». Підлітки хочуть бути самостійнішими, часто критикують батьків і шукають себе, можуть закриватися, ігнорувати поради і часто конфліктують. Як не зруйнувати їхню довіру? Спробуйте не контролювати кожен їх крок, а проявляйте повагу до їхнього вибору. Не засуджуйте їхні почуття. Краще скажіть «розкажи, що тебе турбує», аніж «не вигадуй». Кризи – це не катастрофа, а крок до дорослішання. Чим більше підтримки, тим легше дитині пройти цей шлях. Також не забувайте ставити вподобайки і писати в коментарях, у кого у дітей проявлялися уже певні вікові кризи та як ви з цим справлялися.